Російсько-український конфлікт є класичним прикладом сучасної війни двадцять першого століття. Війни, в якій беруть участь дві сильні держави. Сильні е, інтелектуально, технічно, військово, е, в будь-якому іншому плані. Дві держави, е, ну, принаймні там Україна, да, європейські. Україна тут зазнає і бачить е, ті прогалини в праві і в міжнародному праві, які, е, які існують на сьогодні. Україна збирає ці докази, Україна збирає ці факти, і Україна може конструктивно вийти на, з пропозицією, наприклад, е, покращити і міжнародне гуманітарне право, право збройних конфліктів, і практично всі сфери, захист довкілля, культурних цінностей під час збройних конфліктів. Україна з цими документами може вийти, і Україна може внести конструктив. Але так само, будучи стороною класичного сучасного конфлікту, Україна може створити катастрофічний прецедент для міжнародного права і для майбутнього міжнародного правопорядку. Якщо Україна е, створить прецедент, коли жертва агресії погоджується на умови агресора. Це е, створить е, е, неможливість е, утворити нову систему е, колективної безпеки в Європі і універсальної колективної безпеки, а стара вже є е, закінченою. Да? Це створить негативний прецедент для міжнародного права, і це створить, внесе певний хаос в міжнародні відносини і в усі можливі подальші конфлікти. Тому над Україною величезна відповідальність, і відповідальність в тому числі, коли ми говоримо про е, так званий нейтралітет, історичний принцип, історичний інститут, е, до якого Україна повертатися не має. Україна, повторюсь, вона несе величезну відповідальність перед світом як жертва агресії і як держава, яка може запропонувати конструктивне вирішення проблем міжнародного права.